Вітаю в майстерні СКАЙФАРБ. Мене звати Олива Чернова, і сьогодні я продемонструю вам дуже корисний продукт. Це ґрунт-антисептик для деревини. Ґрунт-антисептик Skyline – це акриловий, екологічно чистий засіб для підготовки та захисту усіх дерев'яних поверхонь. Використовується перед подальшою обробкою ззовні та всередині житлових, промислових та будь-яких інших приміщень. Матеріал водорозчинний, не має запаху. У банці має білуватий колір, але при нанесенні та висиханні стає прозорим. Основна задача цього ґрунту полягає у глибокому просоченні у структуру деревини, утворення довговічного захисного покриття, з чим він прекрасно справляється. Матеріал має безліч переваг та одразу стає зрозумілим, для чого його взагалі треба наносити. Деревозахисний ґрунт Skyline слугує антисептиком, запобігає появі цвілі, грибка, синяви, плісняви і проникненню дрібних шкідників. Матеріал зміцнює структуру деревини, створює захисний шар, значно продовжує термін експлуатації дерев'яних виробів, зменшує витрату покриттів, що будуть застосовані після обробки, та в цілому створює для подальших фарб, лаків, лазурей тощо ідеальний адгезійний шар. Стосовно підготовки поверхні, вона має бути чистою, сухою та міцною. Якщо у вас поверхня нова, як в мене, вона має бути попередньо зашліфована наждачним папером, знепилена та знежирена. Якщо поверхня була стара або попередньо пофарбована, то потрібно все зашліфувати до матового стану. Всі старі неміцні поверхні мають бути видалені і також знепилені та знежирені. І можна приступати до праці. Розведення. Матеріал не потребує обов'язкового розведення, тільки у разі необхідності можна розвести водою, але не більше ніж 10% від загального об'єму. Спосіб нанесення антисептику. Перед використанням потрібно ретельно перемішати, наносити шляхом розпилення, валиком або пензлем. Для нанесення першого шару рекомендується використовувати пензель. Торцеві кінці деревини обробити особливо ретельно. На необроблену поверхню для підвищення захисту синяви, гнилі, цвілі рекомендується наносити два шари ґрунтівки. Ось так виглядає ґрунт-антисептик Skyline після нанесення. Однорідна, прозора, міцна плівка. Наносити його було дуже легко, мені дуже сподобалося з ним працювати. Це дійсно корисна штука. І після повного його висихання можна переходити до нових етапів, таких як вскривати лаком, або фарбою, або лазур'ю тощо. Або залишити так, як самостійне покриття на деякий термін. Дякуємо, що обираєте Skyline. До нових зустрічей. Пока!